Так, все, останній раз записую цей відос. У мене завжди така проблема, що я як починаю говорити і не маю якось там розписаного плану, то я відлітаю темою десь в іншу взагалі е, <laughs> реальність. Але в мене сьогодні день народження, і я вже описувала в попередньому е, відео всю ситуацію з моїми телефонами, як це сталося, що саме сталося. Не пам'ятаю, чи я вже казала, що ми вирішили. Факт в тому, що той старий телефон, який пів екрану там не працювало, то все-таки ми віддали в сервіс, я віддала, бо виявилося, я була, чесно кажучи, в такому шоці з цієї всієї ситуації, що я навіть якимось чином знайшла номер на інфолінію Samsung в Польщі, і мені там пані сказала, що е, той сервісний центр, який є у Вроцлаві, він все-таки займається моїм телефоном, моєю моделлю, хоча в них на сайті писало, що ні. Ну і я пішла туди, порадилася з ними, що і як, і лишила той старий телефон, щоб вони мені змінили екран. Сказати, що це дорого, ну, ну дуже дорого, ні? Е, ну зараз взагалі в будь-якому телефоні змінити екран, чи там батарею, чи якісь запчастини, то це майже е, коштує як половина того телефону. М- Тому цей телефон має повернутися до мене в понеділок. Я піду його забрати. Надіюсь, що вони поміняли екран якісно, що це мені прослужить там скількись там років ще, тому що сам телефон хороший. Цей новіший телефон, як тільки вже буде зрозуміло, чи той екран працює, чи не працює на старому, поїде теж в сервіс. Але так як він був куплений через Allegro, повиставовий, там від якогось перекупа, то він поїде до перекупа в Зелену Гуру. І той перекуп візьме цей телефон так само в сервіс, як я би могла би зробити це тут. І ну, будуть там дивитися, чи є проблема якась з залізом всередині, чи немає проблеми, чи це оновлення проблема, ну то тоді хай мені повернуть то старе. І вже далі буде відомо, що робити. Але поки новіший телефон буде в Зеленій Гурі, то е, в мене буде той старий, він буде нормально працювати, я вже буду мати доступ до всього.
Але поки що я на вимушеному детоксі, тому що на новому телефоні в мене нічого немає. І так само я навіть не роблю фотографії, тому що я знаю, що їх потім треба буде видалити перед тим, як він буде їхати. І в мене немає аплікацій поскачуваних, все те, що стандартно там стояло, все те воно є. І в мене є лише доступ до Телеграму через браузер. Всі інші речі я собі відкрила там на ноутбуці. Раз в день, коли я приїжджаю з роботи, то я перевіряю там Інстаграм, Фейсбук. До WhatsApp я взагалі не маю доступу, взагалі. Без телефону взагалі не можна залогінитися. І тому, ну, на день народження не дуже сильно багато людей може мене поздоровити, того що вони навіть не знають, що така ситуація сталася, а багато дуже сильно на WhatsApp якраз таки. Е, тому е, так воно сталося. І чи в зв'язку з цим детоксом я себе якось інакше почуваю? Ну ні, взагалі ні. Е, дуже багато людей завжди каже, що е, спочатку дуже сильно якась там ломка, і е, постійно хочеться там дивитися, що в людей там знайомих діється в житті. У мене такого немає. У мене хіба що є ломка, тому що я створюю контент, і я звикла, що якщо там щось стається в житті, або щось там красиве бачу, то треба сфоткати, треба зняти на відео, треба це запостити, там треба, не знаю, поділитися з людьми. Але м- зараз, ну, немає такої можливості, і в мене таке відчуття такого трохи жалю, тому що цей тиждень, який є, він просто випаде потім з пам'яті і ні, не лишиться жодних якихось свідчень того, що він там пройшов, що якісь події були. Тому що, ну, нічого не, немає такого, якихось фотографій, відео, ем, які би, ну, лишилися, можна було би потім подивитись. Ну, це трохи шкода. А загалом, то, що я не знаю, що в людей стається, ну, ну потім знаю, яка різниця. <laughs> Типу, мені не, не, не сильно важливо це. Мені головне, що стається в мене і в моєї родини. В моєї родини я все знаю, там через якраз таки інших людей. А так, що треба, то потім дізнаюсь. Немає якогось такого відчуття, що я щось там, щось не то, що, Ну, але загалом я зрозуміла, наскільки ми всі прив'язані до телефонів, які в нас там десь в кишені, тому що коли я не маю зараз нічого на цьому телефоні, то навіть десь е, поїхати, то це вже проблема. У мене перший день, як я їхала на роботу, зразу е, була проблема, тому що в мене, я скачала програму, це єдине, що я скачала програму, де в мене був білет. І білет ще кілька днів в мене був там е, дійсний, але пише в програмі, що білет є на таке-то ім'я, на такі-то документи, але він не дійсний на цьому телефоні, тому що він приписаний до конкретного там е, пристрою. Ну і е, прийшлося купляти такий білет звичайний в, в цьому такому в платоматі, який в транспорті всередині. А тут зразу проблема, тому що треба заплатити картою. По-перше, в мене немає банківської програми на телефоні, я навіть не знаю, скільки в мене є грошей на карті. По-друге, виявилося, в мене немає карт на телефоні, а я зазвичай платила завжди телефоном. І фізичні карти, які в мене є, одна була не активована, вона була нова, прийшла мені поштою, але була не активована. А друга від мого основного рахунку, на який я отримую зарплату, то м, взагалі була розмагнічена. Це я замовила тепер нову карту, але поки вона прийде до мене поштою, поки вона активується, то в мене вже телефон буде. І, і що? І я логінюся там через браузер, е, на ноутбуці вдома вже потім, і <laughs> перекидаю собі гроші на ту карточку, яка в мене працює. Е, тому що, ну, треба якось заплатити, і, ну, я не знаю навіть, скільки в мене є грошей, тому що не, не до всього я маю доступ. Е, абсурдально, ні? Ну, теж їхати в транспорті. Ну, я зазвичай їжджу в наушниках і ще й читаю книжку. Читати книжку я скачую, в мене немає програми, яка читає е, формат еф бе два. А потім слухати музику Spotify в мене немає, Фейсбука немає, щоб до Spotify залогінитися, то вже ладно, думаю, з Ютуба. Але в мене ж не було ніколи YouTube Premium, я слухаю ці всі музику з рекламою. Ну то на що воно мені треба? То я вже <laughs> буду без наушників сидіти, але іноді такі люди в транспорті трапляються, що в мене була така ситуація в транспорті. Е, взнала абсолютно всі подробиці е, приватного життя певних е, осіб, е, яких я не знаю навіть, але там були такі подробиці, про які я би не хотіла би чути лишній раз. Е, тому <laughs> іноді наушники і музика дуже сильно потрібні.
Добре, що в мене хоча б є карти, бо без карти то я взагалі. Але навіть завтра маю йти на навчання, то в мене навіть немає розкладу, де і коли я маю бути. Це теж дуже інтересно. Тому ми всі дуже сильно прив'язані до телефонів, і ми навіть цього не усвідомлюємо насправді кожного дня, коли користуємося цим. Тому в мене є тепер якісь такі усвідомлення через це, через те, що в мене, по суті, телефону немає. У мене навіть, як мені хтось дзвонить, то навіть немає контактів, я лише тільки по, по номеру телефона, там декотрі знаю, то знаю, хто мені дзвонить. Ну, добре знати номера телефонів на пам'ять. Тому е, так, так проходить моє день народження е, <laughs> на вимушеному детоксі. Але, але, якщо чесно, ну, вже якийсь такий спокій на рахунок цієї ситуації, вже такої паніки більш-менш немає, вже відомо, що робити, то, то, то вже набагато краще себе почуваю. Тому, тому так, тому так. Ну, цей відосик так буде на пам'ять <laughs> на наступний рік.